Репліка, Олег Ляшко. десять секунд, Олег Валерійович.
Ні, будь ласка, одна хвилина по регламенту.
двадцять.
Колега Нестор Шуфрич згадав про наші зустрічі в дві тисячі дванадцятому році у його кабінеті, коли він обіймав посаду секретаря Ер Ен Бе О. Так, такі зустрічі були, таких зустрічей було дві. Нестор, але розказав би людям, що ти від мене хотів. Значить,
Дайте закінчити.
оскільки Шуфрич посоромився сказати, що він хотів, я скажу. І прошу вважати мою заяву повідомленням про вчинення злочину до Генерального прокурора. Нестор Шуфрич у дві тисячі дванадцятому році в червні місяці, обіймаючи посаду заступника секретаря Ер Ен Бе О України, у присутності, як він сам підтвердив, кількох людей, пропонував мені три мільйони доларів за те, щоб я пішов по округу Прилуцькому проти Рудьковського, з яким у нього бізнес-конфлікт. Я послав Шуфрича подалі, пішов по округу по Бахмацькому, виграв цей округ, тому говори правду, сволоч, де взяв гроші, як корупцією займаєшся і так далі. Тому я прошу Генерального прокурора вважати мою заявою про вчинення корупційного діяння з боку Шуфрича і притягнути його до відповідальності. Були присутні свідки, які підтвердять те, про що я сказав. І Бог бачить, що це правда. Слава Україні!
Дякую, шановні колеги. Рухаємося далі. Я прошу, Нестор Іванович, я вас прошу. Репліка на репліку. Тихо! Друзі мої, сядьте, будь ласка, на свої місця. Працюємо далі. Шановні колеги, працюємо далі. Питання, питання наступне п'ятнадцять вісімдесят. Займайте свої місця.